Так, так ми ж записали мені таке запитання, чи можна колядувати тим, що в жалобі? Коляда – це не є забава, розумієте, це прослава Бога. І для неї, для коляди нема жалоби. Колядувати можна всім, навіть тим, хто жалобу носить, чи як там. Коляда – це є коляда, це є прослава Бога. А жалоба, яку ми носимо, ми себе обмежуємо від танців, від там всяких забав, від всіх інших торжеств. Так, отже, я ходжу до церкви, я є віруюча і боюся всяких забобонів, але маю до вас таке запитання. Колись давніше, як я була ще молодшою і працювала на роботі, от одного разу ми читали своїм працівникам, не знаю, як назвати, але це було щось побожне письмо, що прийдуть такі часи, як різні будуть робити наколки, це буде печатка Антихриста, тому я і боюся цього, і заперечую, і заперечую своїм дітям і онукам це робити. Не заперечую, напевно, забороняю. Так? І дуже строго до цього ставлюся. Підкажіть е, мені, чи я помиляюся. Ну, чому помиляється? Ваше переживання, воно є, воно є дуже добре. Е, я вам скажу так. Як ви читали це святе письмо, чи якесь там письмо, якесь послання, і там було написано, що прийдуть часи, що будуть робити наколки, то я вам скажу, що це письмо подделка. Знаєте чому? Бо тому що це зараз не наколки, а тату. Наколки – це зоновський сленг, і наколки мають своє значення. Це так, як в армії є погони, щоб розрізняти офіцерів від сержантів і звання. Так само на зоні роблять наколки. Хрести, зірки, ну і так далі. Купола, скільки років відсидів, стільки куполів, церкви на плечах, Матка Божа спереду, ззаду, так коротше. Це наколки. А то, що роблять діти сьогодні, це тату, це не наколки. І коли ви читали письмо, і там було написано, що будуть робити діти наколки, то це поділка. Бо якщо б це було Боже послання, то би ніколи не написали наколки, бо наколки – це зоновські знаки. Але я проти всяких тату і наколок, і проти всього того. Бо тому що Біблія каже, не робіть на своїм тілі ніяких знаків, крім знака Христа. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, крім знака Христа. Але не на тілі, не треба малювати хрест на собі. Не треба.
Так, слава Ісусу Христу, отче Василю, розтолкуйте, що таке незримий. А таке, а знаєте, що таке зримий? Просвітлений, свідомий. Знаєте, що це таке? А це наоборот, щоб багато не говорити. Бо такі речі, ви маєте інтернет. Як ви мені написали це запитання в інтернеті, по-любому ви маєте інтернет. Пишете в Гуглі «незримий». І тобі пише в релігійному понятті так, в е, соціальному питанні, понятті так. Ну, це енциклопедичні питання. Не треба мені задавати енциклопедичні запитання. Енциклопедія – це те, що дає відповідь, якусь ознаку, так, дефініцію якоїсь певної структури. Це можна прочитати в інтернеті. Мені питання люди задають, бачите, ну, які би хотіли чути думку священника на ті чи інші речі, почути якусь пораду, як справлятися з тими речами, як себе поводити, коли в тебе паніка. Бо зараз війна, падають ракети і так далі. Оці речі, вони є корисні, і це однозначно в інтернеті таке не знайдеш. А енциклопедичні е, всяка інформація не треба мені задавати. Дякую щиро всім вам, нехай Господь Бог вас благословить. Всіх, до кого прийшов Николай, помоліться, обов'язково подякуйте. А тих, до кого Николай не прийшов, помоліться два рази. Щоб згадати, що не прийшов, а, а потім, щоб на другий рік точно прийшов. І пам'ятайте, що кожен, кожен із вас, кожен із вас має приносити собі подарунки не на Миколая, а кожний день. Обдаровуйте себе подарунками. Похваліть себе хоч раз. Але не перед людьми, а сам перед собою. Змиріться з собою хоч раз, а то спорите та й спорите сам з собою. Робіть собі подарунки духовні. Ваша думка, чи справді серед нас є люди вундеркінди? Дякую. Вундеркінди – це, це не є щось таке якесь особливе. Це діти, які розвинуті не на свій час, тобто випереджують свій час розвитку. Певно, що є. І вундеркінд – це не обов'язково такий якийсь, знаєте, що він особливо знає щось там, так? Ну, це здатність дітей.
Здатність. Ви всі здатні, просто ви не всі хочете її використовувати. Людина, знаєте, навчиться щось одно, отак і робить. Ви як навчилися перший раз, коли побачили комп'ютер, вам сказали, тримайте мишку отак, отак. А ви навчилися, трошки тримаєте її отак. І як навчилися, так вже і тримайте. І вас вже не перевчиш. Так же само вам сказали, що ходи до школи, будеш вчити, тобі ставили то три, то чотири, і ти так привик і далі не рухаєшся. А є діти, які розуміють, що вони хочуть пізнавати все більше і більше, більше і більше. А дитячий мозок, це, знаєте, як нові склади збудував, там завіз пару, пару ящиків, поставив у куті, а цілий склад вільний. Так же само дитячий, дитячий розум. Але є люди, які оті ангари величезні використовують, з краю поскладає тих пару пачок, переступає через них, не годен перелізти, цілий ангар свобідний, ні, накладе так ото з краю, і так отим ціле життя і користується. Що чув, що тато казав, що чув, що мама казала, десь від вуйка, від діда, що чув, а трошки забобонів знає, і все. І це всі принципи, які він живе, і більше нічого туди не пускає. Ні книжку не почитає, ні, ну, не розширює свій кругозір. Тому, коли говорю про вундеркінд, то, знаєте, зразу думаю про всіх людей. Є вони, чому нема? Певно, що є. Це діти, які мають здібність вчитися, мають здібність пізнавати якісь правди по, по-особливому. Тобто показують нам, що можливість <laughs> людського мозку не, не обмежена. Тетяна, слава Ісусу Христу, Отче Василю, яка ваша думка, що діти до батьків звертаються на ти чи на ви? Дякую вам. Моя думка проста. Я за те, щоб діти до батьків зверталися на ви. Щоб діти вчилися субординації. Де дитина буде вчитися субординації? Мене бабка так навчила, я до, до тата і до, до, і до мами е, ще до садку не ходив, я як почав говорити на ви, і мені так то подобається, і все. Брат мій на десять років від мене молодший. Я навіть не знаю, чи він до мами колись на ви сказав. Він постійно на ти. І так привикли, знаєте, до цього, що я ще пам'ятаю, вчився, і щось там тато мене на, на щось там повчав, а я вже великий, бо я вже в Чернівцях учуся, я вже що ти вже великий. І я до тата сказав на, на ти. Боже, це для нього було сама більша образа за ціле <laughs> його життя.
Діло в тому, що звертаючись до батьків на ви, по-перше, тато і мама для дитини стає... Тобто дитина для себе вже починає виконувати четверту заповідь. Просто виконувати. Шануй батька і матір, і буде тобі добре, будеш довго жити на землі. Всі, хто шанує батька і матір, от ви будете жити довго на землі. Перший крок до, до пошани, не то, що ви до мами файно говорите, а на ви. Бо як ти говориш на ви, то це вже, воно вже є відповідно, так? Тому я за те, щоб діти говорили до своїх батьків на ви. По-перше, вони будуть вчитися субординації. Завдання тата і мами – адаптувати дитину до суспільства. У суспільстві будуть так рівні, молодші і старші. І будуть твої начальники, і ти для когось будеш начальником. І поняття субординації починається із сім'ї. Якщо дитина не шанує тата і маму, і тато і мама для дитини е, є ніщо, то з цієї дитини нічого не буде. Тільки проблеми і тягар. І на старість такі батьки, е, от то, що тішилися за молоду, будуть на старість плакати, бо тому що дитина, ти, як з хати не віжене, то буде так поводитися, що ліпше би вигнала з хати. Тому моя думка, би дитина знала е, відношення до, до старших, іменно вона повинна до батьків звертатися на ви. Вчити це має, не мама має казати, ти маєш до мене звертатися на ви. І не тато. Це має вчити третя особа, священник, це має вчити хресний батько, хресна мама, друг, ще хтось. Ну, не тато і мама. Бо якщо ви скажете, ти, до, я, ти моя дитина, а я твій тато, ти маєш до мене казати на ви, ліпше би ви то не казали. Бо то ви не буде мати ні значення виховального, ні нічого. Ну, нічого не дасть. Це має навчити хресний батько, хресна мама. <clears throat> Понажимав тут. Я вам дуже дякую щиро за... за, за... О, тут Світланка там. Це отець, отця Мирона дівчата сфотографували аптечки, куди положили турнікети, ковдри, бандажі із Америки. Це вже фотографія.
А це оце ви треба відправити, так? Це прозвітували, так? А, я поняв. Я зрозумів. <clears throat> Вже отець, доїхали аптечки ваші до, до хлопців, вже прийшла фотографія. Бо в нас то воно так не йде так скоро. У нас посилка з Америки скорше доходить в Дніпро, чим потім ті хлопці мені звітують, бо тому що, ну, розумієте самі, так? Не завжди виходить сфотографувати виходить, а відправити ні, бо тому що це війна. Господи Боже, бережи наших хлопців, бережи всіх вас. Моліться, всі, кому маєте можливість допомагати, помагайте, підтримуйте волонтерів, вони вже чесно змучилися. Я знаю, <laughs> бо сам там трохи участвую. І я вже теж трохи змучився, але є ви, ви допомагаєте, і я мушу рухатися. Ми зараз з нагоди і Миколая накупили хлопцям багато кави, чаю, різних всяких таких речей, які е, хоч на трохи їх зігріють, потішуть. Так що дякую всім тим, хто допомагає, Михайлу Михайловичу, його ініціатива була купити хлопцям кави, чаю. Єсть. Все, ну, він дав гроші, певно, так. Ну і все, організували, все зробили. Дякую всім вам, що допомагаєте. Дякую всім вам, що підтримуєте. Це дуже важливо.